Добрий день, вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги Kentavr 504 FC. На перший погляд може здатися, що це один з найкращих в цілому міні-тракторів на ринку, який от можна придбати з кабіною і працювати на ньому. Ось давайте це перевіримо в реальних умовах. Он, бачимо, є причіп, наприклад. Давайте під'їдемо, причіпимо причіп до нього. Як це в цілому відбувається? Ось я, допустимо, фермер, зранку прийшов до нього, прокачую паливо, того що бак у нас тут зверху знаходиться. Ой, знизу. Він має бути знизу, так, все вірно. Він знизу. Треба прокачати трішки дизель, щоб він дійшов до системи і він у нас легко запустився. І прекрасно. Так. Щось. Легко, легко, легко. Має бути все ок. А ну, де тут бак у нас? Бак, бак, бак у нас. Да, він з цього боку внизу. Ну, я думаю, вже прокачали. Тепер, щоб оператор мене добре бачив, занурюємось в салончик. Опа. У нас тут дві підножки, можна ніжки обтупати. Нас чекає приємний салон, такий коричневий. Ось. Увімкнули запалення. Світло все вимкнене. Чітко. І давайте. Так. Хай трішки прогонить масло по системі. Бачимо, у нас тут є обдув, пічечка. Давайте ввімкнемо її. Все дує, хорошо. У нас є двірник. Окей. Добре. Так. Давайте ввімкнемо відразу понижені. Я думаю, ввімкнули ж. У нас є реверс і 4 передачки. Ну, має бути вже понижена увімкнена. У нас є магнітола, радіо якесь. Ну і в цілому комфортно, ми собі все. Мабуть, треба від'їхати трішки назад. А, це максимально назад. Ну окей. Бачите. Щеплення вмикаємо. І давайте поїдемо до нашого... Ух ти, це я коліном нажав. Поїдемо до нашого причепа. Це ми ще не увімкнули понижені. На новій техніці, бачите, складно це зараз зробити. А ну якщо повишена. Повишена, ми поїхали. Ну добре. Ну, в салоні досить зручно. Трошки заважає для ноги рычаг.
Ану, зараз покличу оператора, покажу вам. Дивіться. Іди сюди, оператор. Трошки нюанс, що ось, бачите, я щеплення витискаю, і мені ось це важіль перемикання реверсу трошки заважає в нозі. Бажано відігнути туди хоча б на сантиметрів 5 і вже буде комфортно. Ось такий перший нюанс. Другий нюанс. Я тут, давайте вимкну передачку. О. Другий нюанс, тут не зовсім пані все видно добре. Гідравліку видно. Давайте вище, нижче. А, фаркоп у нас не так працює. Ну добре, давайте буду під'їжджати і чіпляти. В салоні досить тихо, я вам скажу. Прям незвично тихо. Все, зафіксувались. Вимикаємо передачу. І нам потрібно поставити на стоянкове гальмо. Ось, є. Немає нікуди покотитися. Все, вимкнули, вимкнули. Він нікуди не котиться. Окей. Бачили. Під'їхали трошки в бік, щоб ми його змогли зразу накинути сюди. Давайте відшплінтуємо. Опа. А, в нас вімкнений вал відбору потужності. Оце то да. Секунду. А це, звісно, задачка. Алло. Як тут зловити нейтраль, скажіть мені? О! Слава Богу. Бо униз у нас 540 обертів має бути. І вверх 1000. І от між ними нейтраль — це дуже така маленька відстань. Попасти складновато. Так. А ну, оператор мені допоможе? Якось це зробити. Секунду. А тепер треба посунути вперед. Чуть-чуть.
Ще чуть-чуть. Давайте. О, є. Шплінтуємо. Тут відразу розшплінтовуємо. Опа. Так, тепер для вивороту все ок. Дивимось. Причіп у нас, з ним все добре в цілому. Чого такого нема. Окей, поїхали далі. Тобто, бачите, досить все зручно і комфортно. Покажи сам причіп, до речі. Ось. Добре, в нас є причіп. Можемо рухатись далі. Ми тут все прекрасно бачимо. Ну, окей. Перша передача, реверс вперед. Вимкнемо підсвітку. Ось, тобто виконуємо якісь власні завдання на ньому. Давайте спробуємо його на маневреність. Тобто нам треба задки поставити причеп біля цього червоного трактора. І давайте спробуємо виконати завдання. Ну все, бачите, досить легко і зручно це все відбувається, того що у нас є на кермі баранка, ось, з якою зручно здавати задки, і ми бачимо, повністю легко регулюємо виворот руля, який дозволяє нам точно і легко здавати назад. Давайте тепер поставимо його на місце. Ми виконали нашу задачку і тепер можемо ставити причіп на своє місце. Давайте ще трошки вирівняємось. Все, реверс назад, досить зручно. Зараз ось так трошки хоп. Вирівняємось тепер.
А у нас реверс відключився трошки. Да. Ану, передача на місце. Вмикаємо назад. На секундочку. Все є. Все, чудово. Тепер вимикаємо передачу. Ставимо на стоянкове гальмо. О. Все. Перевіряємо, як ми поставили. Поставили ми добре. Тепер нам треба від'єднати причіп. Першим ділом ми ставимо його на підножку. Ага. Тобто нам треба якось, щоб поставити його на підножку, підняти вверх. Давайте спробуємо. А, да. Виходить. Так, а ну тепер мені оператор допоможе, а ну. Іди сюди. Та постав же ж на третю ножку. <laughs> Зараз паде. Дивись, нам треба цей шток засунути туди далі. Запихай.
А.
Та запихай, що ж ти достав його. О, все, є.
Ага.
Шплінтуємо.
Так, тут піднять надо було. А, ні, не надо.
Що?
Думав, що надо підняти, а то.
Все, знімай. А він не піднімається. Так. Тепер тут у нас все готово, можемо від'їжджати помаленьку. І ставити наш шток назад. Знімали. Все. Ось бачите, чистеньке, з комфортом. Ставимо техніку на місце.
Все. Нейтраль. Вимикаємо аварійку, глушимо. Фух. Опа. Обережно. Головне ще вимкнути масу. Обов'язково. Яка вимикається під капотом. І зараз скажемо вартість вам он того причепа і даного трактора. Все вимкнули. Закриваємо. Дивіться. Фух. Даний міні-трактор коштує 10 600 доларів, а от причіп. Так, прицеп. Давайте глянемо його маркування. 1 ПТС 2,8. От, він коштує в нас 125 тисяч гривень. От і все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.